Дорогі друзі, вітаємо вас. Доброго всім вечора. Сьогодні у нас останній вечір, і ви бачите, що все так виглядає досить незвично. І сьогодні весь вечір буде такий незвичний, тому що будемо говорити, у нас буде дуже цікава тема. І сьогодні раді вас вітати, раді вітати всіх, хто був на нашій програмі до самого кінця. Сьогодні самі витривалі, самі непереможні люди, які ходили всі ці дні, і на дев'ятий вечір, треті вихідні вже ви знаходитесь з нами в залі. Ми вам дуже за це дякуємо. І починаючи наш вечір, трошечки ми теж незвично його розпочнемо, одразу запросимо Тетяну, яка поділиться секретом здорового життя. Бо тільки дізнавшись тему цього секрету здорового життя, я був дуже здивований, тому що мова піде про лайливі слова. Запрошую.
Я вітаю вас на сторінці здоров'я. І сьогодні ми з вами поговоримо про лайливу лексику. Я відношу тут цю тему до залежностей, про які ми вчора з вами згадували. Впевнена, що кожен з вас погодиться, що слова мають силу. Якщо хтось сумнівається, то я вам це зараз доведу. Слово можна надихнути, підбадьорити, сказати слова любові, надихнути, подарувати крила, але словом також можна ранити і навіть вбити. Подруга моєї мами дуже любить квіти. І вона садить на своєму городі дуже багато квітів. І коли, дивлячись збоку, таке враження, що цілий город засаджений квітами, тому що в неї йде рядочок помідор, другий рядочок йде квіти, третій рядочок огірки, четвертий рядочок знову квіти. І воно створює цілий город як квітник. Вдома вона також любить дуже квіти і квіткові хатні рослини. І ось вона кожного ранку, коли підходить до вікна, вона каже цим рослинам, які вони гарні, які вони привабливі, як вони гарно пахнуть. І таким чином вона з ними розмовляє. І коли вона їхала якось у відрядження, вона каже своєму чоловікові: будь ласка, розмовляй з моїми квітами, тоді вони гарніші, тоді вони гарно пахнуть і гарно квітнуть. Коли вона приїхала і побачила, що її рослини, трошки подусталі, такі прив'явші, вона питає чоловіка: ти чого з ними не розмовляв? А він сказав: я їм газету читав, треба було слухати. Хто хотів, той слухав.
На жаль, у сучасному світі, де б ми не були, ми всюди чуємо нецензурну лексику. Люди дуже просто і часто мають таку звичку говорити незадоволення або просто заповнювати пустоту лайливими словами, які найчастіше пов'язані зі статевими органами, заклинаннями, блинчиками, курочками, або навіть часом люди не знають значення тих слів, які вони говорять. Поширене і так зване звичне лихослів'я, воно притаманне людям з низьким рівнем культури. Проте мова не лише має культуру мислення чи мораль. Питання набагато серйозніше – про здоров'я нації, причому не тільки духовне, але і фізичне. Недаремно ж саме слово «лихослів'я» має дві складові – лихо і слово. І ще з давніх давен воно вказувало на те, що через нього може статися лихо. Всім відомі дослідження науковців про шкідливий вплив негативного змісту слова на довкілля. Спостерігалися форми змінення кристаликів води. Вода ставала пліснявіла, так? В'янули рослини у дослідженнях японського вченого Масару Емото. Буває, що навіть руйнуються тверді предмети, а техніка виходить з ладу. Якось моя мама мила вікно, і на вікні стояв великий вазон цвітка алоє. Ми всі знаємо, що ця квітка, вона має досить грубе листя і направлене вгору. Цей вазон був досить тяжкий. Коли мама знімала його з підвіконника, клавши його на підлогу, щоб помити вікно, вона сказала йому: «Ти такий тяжкий, продам я тебе». Поки мама помила вікно, подивилася на цю рослину, а її листя повністю лягли на підлогу. Мама якби вже його тільки не потішала і не говорячи йому, що я тебе нікому не продам, ти такий гарний, все одно це не спрацювало, щоб він швидко піднявся. Він так продовжував і лежати. Проте ми дуже часто при використанні лайливих слів не даємо собі справу в тому, що вони змінюють здоров'я і відбуваються відповідні зміни в організмі людини. За допомогою найчутливішої апаратури вчені генетики дослідили, що слова можуть бути представлені у вигляді електромагнітних коливань, які напряму впливають на властивості і структуру молекул не лише води, а ДНК клітин живих організмів. Було доведено, що ритм слова, наповненого емоціями, викликає вібраційний відгук в тілі живої істоти.
Наприклад, коли людина постійно лається, то хромосоми клітин поступово змінюють свою структуру. В молекулах ДНК закладається негативна програма самознищення. Спотворення згодом стають настільки значними, що впливають на стан здоров'я особи, ослаблюють імунітет, швидше старіє організм, викликають нібито без причин різні захворювання, у тому числі й психічні. Потім це передається наступним поколінням. Правда, ми часто навіть і не замислюємось над тим, щоб пов'язати особисті проблеми з здоров'ям, з нашими словами і тим, як ми спілкуємось. Науковці також доводять, що лайливі слова викликають мутагенний ефект, аналогічний радіаційному опромінюванню. Приголомшуючим є висновок також про те, що ДНК сприймає не лише значення слів, а те, які емоції супроводжуються. Наприклад, хвильові вуха ДНК зосереджено засвоюються звукові коливання. І при цьому ДНК не має значення, чи співрозмовник – це жива людина, чи телевізійний герой. Складність ще також у тому, що не обов'язково сваритися самому. Страждають і ті, хто перебуває в середовищі людей, які матюкаються. А особливо діти, бо їхня нервова система слабкіша і дуже вразлива. Тому в сім'ях, де люди часто сваряться, використовують нецензурну лексику, ображають один одного, частіше піддаються депресії, а також станам, з яких дуже важко вийти. Використання в нашій мові холери, блинчиків, курочок, бані і так далі дає доступ дьяволу до нашого